Також дарує хайлайти нам Іван і у Даймонд Лізі. Пробиває штрафний Іван Макуха і відкриває рахунок. Ну що ж ти будеш робити? Вже не вперше, до речі, Іван Макуха забиває прямим ударом зі штрафніс. Також дарує хайлайти нам Іван і у Пірат, третій Юсуф, сьомий Хусан, четвертий номер Усміша. А зараз і в нас перший гол від Антихайп дальнім ударом відзначається Мехмед, 13-й Раміл, другий Фірат, третій Юсуф. Кудря. Кудря на Листопада. Яка красива скидка! Можна забивати! І Бакум оформлює дубль. Як же красиво в цьому епізоді зіграв Листопад. Просто витончена гра від нападника. Пас назад. Кудря. Кудря на Листопада. Яка красива. Забирає м'яча в руки. Пас у центральну зону. Бельський. Бельський забиває Денис Бельський. Прекрасний удар з дальньої відстані. І не вперше вже я бачу. Забирає м'яча в руки. Пас у центральну зону. Бельський. Від воріт повертається м'яч у гру. І тепер у Меду залишається 5 хвилин. І задача забити один рятівний м'яч, аби врятувати.
Закидання вперед! Який гол! Забиває команда гостей і встановлює рахунок 1-4. Ну, ось це, я розумію, приклав. Закидання вперед! У неділю Жуляни 2 зіграють проти Меду, Антихайп зійдуться з ЛФК Максимус. Перший центральний поєдинок пройде між Брюге та побратимами. Другий за участі Біфьорст та Мольфару Хотів, а зараз 1-2. Забиває Микола Бойко за меж штрафного майданчика. Влучає він у ближній кут і не був. Жовтня у неділю Жуляни 2 зіграють проти Меду, Антихайп зійдуться з ЛФК Максимус. Перший центральний поєдинок пройде між Брюге та побратимами. Другий А ось і перше взяття воріт. Дочекалися ми.